Лотик дитячих котонових колготок. Колготки йдуть фірми Crane. Колготки ось так от будуть всі зложені гарненько. По розмірах йдуть від 62-68, але їх зовсім мало. Це одна отака упаковочка 62-68, 3 одинички. І такі з слідочками знизу. Так, да, це 62-68. Тут буде їх три пари. Голубенькі, голубенькі, сіренькі. І в основному ага, бордовенькі це ще можуть бути. Да, це ще малючок. Оці бордовенькі 98 104, ці малючок 98 104. І з рожевеньких буде декілька пар. Оці буде так само малючок 98. А в основному колготки. В основному це 134 140. В основному 110 116, 122 128, 134 140.